Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, десята нуль п'ять, старт продажі айфонів нових. І щось не дуже таки сильно народу. І так, нова лінійка Pro Max, Прошка Air і сімнадцять. Ну, сімнадцятий це звичайний такий. Air, напевно, трішечки більший. Трішечки більший і, напевно, сімнадцятий, ні, сімнадцятий Pro менший. А оце мій розмір, оце мій розмір. Ціни. І хотів купити, але їх немає. Коли будуть, може завтра, може через місяць. Тому все. Красиві реклами вони поробили, а в наявності промаксів немає. І в Гданську теж. Не знаю, як там в Україні продаються айфони. А в Німеччині не можу купити, бо їх нема ще в продажу.